Вітаю, друзі! Сьогодні Верховна Рада таки ухвалила закон про заборону релігійних організацій, пов'язаних із Російською православною церквою. І після цього в медійному просторі почалася вакханалія з метою маніпуляцій навколо цього закону. І особисто мені дуже прикро те, що до цього долучився Петро Порошенко та Європейська солідарність. Що я маю на увазі? В публічному просторі і Петро Порошенко, і інші представники Європейської солідарності представляють це як величезну перемогу заборони Української православної церкви Московського патріархату. Фактично такою є ця риторика в той час, коли вони приховують від громадян важливі деталі, які фактично нівелюють цінність цього закону. Щоб ви розуміли, я вважаю, що це крок вперед, поза сумнівом, що це крок вперед порівняно із тим, що було. Однак ми повинні мати на увазі, що за цей закон проголосували слуги. Його фактично ініціював і просував зараз Зеленський та Стефанчук. Вони прискорили прийняття цього закону, а отже, політично слуги хочуть на цьому щось відіграти. Закон прямо забороняє Російську православну церкву. Це правда. Однак неправда, що він забороняє Українську православну церкву Московського патріархату. Тому що їй дається дев'ять місяців. Уявіть собі цей такий тривалий термін. дев'ять місяців на розірвання зв'язків з Російською православною церквою. При тому ці зв'язки ще будуть перевірятися, чи наявні вони, чи відсутні. Будуть вони перевірятися релігійними експертами. І насправді це буде складна канонічна проблема церковного права, канонічного права, в яке держава не втручатиметься. Є канонічний зв'язок із Російською православною церквою у Р П Ц В У, тобто у Українській православній церкві Московського патріархату, чи ні? І може так статися, що такого зв'язку не виявиться. Це один варіант. Другий варіант, що буде знайдено інші юридичні лазівки для того, щоб уникнути реального виконання цього закону. Тому Європейській солідарності варто було би чесно розмовляти з людьми, а не користуватися моментом і використовувати відверту маніпуляцію для здобуття політичних дивідендів. Це методи, якими користуються слуги народу, якими користується Батьківщина, якими користується О П З Ж.
Дешевий популізм. Я думаю, що Європейській солідарності, як серйозній партії, треба відмовлятися від такого способу діалогу з людьми. Їм потрібно говорити правду, пояснювати труднощі втілення цього закону, пояснювати, який план дій, щоб досягнути цілей цього закону, хто буде займатися, як буде контролюватися процес виконання цього закону з метою, щоб врешті-решт добитися таки розірвання канонічного зв'язку між Р П Ц та Р П Ц В У. Цих тез ми не чуємо від Європейської солідарності. Ми чуємо лише тезу про те, що це велика перемога і що це велике досягнення. Однак правда полягає в іншому. Це так, перемога, однак вона не є великою. І поки що реальних досягнень по забороні і розірванні канонічного зв'язку між Р П Ц та Р П Ц В У, тобто Українською православною церквою Московського патріархату, немає. І невідомо, чи вони будуть. Жодного реального плану, який би передбачав реальне досягнення мети, на жаль, поки що ні Порошенко, ні Європейська солідарність нам не представили. Тому я закликаю всіх членів Європейської солідарності на майбутнє вимагати у своїх партійних лідерів, щоб вони з людьми говорили як з дорослими, а не як з дітьми, свідомістю яких можна легко маніпулювати. Слава Україні!